Весела хвиля з Міськом Батяром.
Ми телефонуємо до Олександра, музикант, вчитель музики.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Олександр?
Я вже даю його, ні, бо ти у нього взяв телефона подзвонити.
А, та, Олександра, дайте, будь ласка, бо
Вже хвилинку даю.
в прямому ефірі передаю трубку Олександру.
Ні, то Алло.
Добрий день, Олександр.
Так, я слухаю.
Дивіться, я вам по оголошенню дзвоню. Музик мені треба.
Ну?
То я добре.
А по якому оголошенню?
Ну та візитку чи де?
За весілля?
Та. О, весілля маю це. На серпень місяць.
Ага.
Можна говорити з вами про таке, ні?
Ну можна, а ви дзвонили на той перший номер? На Василя?
Я не знаю, мені дали ваш номер, та я дзвоню, бо казали добрі музики, та ще казали, що ви і на гітару учите дітей, і на скрипку, чи що там.
Ага. Так, я так, якраз в школі.
Ну, бо казали, що то, бо мені сказали, ліпше, як вас музик нема, так бавити вже людей, що це.
Ага.
Бо я, то знаєте, як то люди, то головне, мене що цікаво, чи ви за столи ходите?
<laughs> Прошу, та ходимо?
За столи ходите? Ходите за столи.
Ну а як же? Ну а як же?
Файно, то оце співаєте, то хто родився в січні, вставай, наливай.
Все, так, ну а як же?
Все файно з традиціями, то як має бути.
Ну та так.
Бо зараз я вам скажу, такі музики, то я замовив цих моршинських раніше у брата мені грали. Та то ні добрий день, ні ніц, розумієте?
Ага. Ні, ми що граємо?
А що у вас там є? Що входить у ваш репертуар?
Ой, то у нас і сучасні, і українські сучасні, і 80-ті, 90-ті, на всі випадки життя.
Ну, я, чесно, бо я, ви, може, вибачте, ну я то російських не хочу російських, то це.
Нічого, нічого. Ні, я маю на увазі, <laughs> ну та є і українські, і всякі, ну.
Ні, російські, якщо можна російські не грати, ну бо не можу. Я, чесно, тако, у мене стрийко став і пішов з весілля. Може, знаєте мого стрийка, то це, Стефка.
Ага.
Знаєте. То встав?
А то з ким я говорю?
А, це, Міша мене звати, Міша, я з Лисович. З Лисович, та, то, бо то ви не один раз там десь, ну так дали мені номер, сказали, все як має бути.
Ага.
Що я хотів, на конкурси на танцях робити якісь такі яйця, то перекатувати, смішні такі яйця.
Робимо. Ну є в нас не тільки яйця, у нас є і всякі є.
Бо мені таке, аби люди, знаєте, то що треба людям?
Є.
Поїсти та й пошкіритися, файно, бо зараз люди, знаєте, ні співають, ні бавляться, таке не раз сидить, то та й на тебе сідиве, та й що то говорити.
Ну. Угу.
А то так, аби забавно би йшло рух, бо то будуть такі серйозні, у мене буде прокуратура, там що казати, судді будуть.
Це де має бути весілля?
То, значить, дивіться, як їдете на Стрий, перед мостом звертаєте Жидачівська, ні, не Жидачів, на Журавно туди траса йде, так на кольці перед Стрийом на Журавно там такий палац там є.
Ну?
Там то би мало, там шикарний зал, то все. Та ви апаратуру, певно, маєте якусь свою, ні?
Ну, та звичайно.
Ну то й все. Главне що? Значить, дивіться.
А коли це?
Саш, можна я вас буду називати Саша? Бо дивіться.
Так, добре.
Дивіться. То в чому справа? Мені головне на танцях би ви грали оцю «Жоно моя».
Є в нас, є жона.
Як там далі слова? «Жоно моя».
Я сам співаю, так.
О, вживу. А ви вживу працюєте?
Серце моє, так. Ну, та так,
Ну, не, та правильно, не вмертво, ні? Ну як вмертво?
<laughs> Ну.
Ні, Бо то я називаю тих халтурщиків, що вмертво працюють. Візьме, відкриє, нажме там кнопку, то й все. А то мені аби гітара, аби люди чули. Гітара, бубень, бас. Жона моя. Люблю.
Ні, ну у нас немає гітара, бас, бубен, у нас...
А що? Ямаха, Корг.
У нас клавіші є, скрипка, труба.
А до речі, не хочете, бо я маю Стару електроніку маю, бо мені десь треба продати. Не хочете купити таку?
Ні, то ні.
Саш, якщо чесно, ви слухаєте радіо «Хвиля гір», місто Долина?
Ну.
От. Значить, нам в інтернет дали ваш номер і замовили вас, то що називає, розвести в прямому ефірі. Слухайте сьогодні в 20:00, це насправді ми пожартували. Так залишили підпис учні музичної школи, попросили побавитися з вами. Тому ми дякуємо вам, що ви слухаєте радіо «Хвиля гір». Будьте з нами з 20 по 21:00. Весела хвиля з Міськом Батяром. Слухайте, будь ласка.
Ага.
Все, будьте здорові.
А хто номер дав мій?
Учні музичної школи підписалися так. В інтернеті. Тобто у нас в інтернеті можна залишати повідомлення, кого ви хочете розіграти, і учні музичної школи попросили вас розіграти. Значить, ви кльовий вчитель.
<laughs> Ясно, дякую.
Все, щасливо вам, дякуємо вам.
Я вже хотів записувати весілля.
<laughs> Ну, слава Богу, що ні, але я думаю, у вас буде багато весіль. Тримайтеся, щасливо.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Щасливо.
Весела хвиля з Міськом Батяром.